Чимало виставок, пов'язаних з вишивкою, адже це народне мистецтво стало брендом сучасного рукоділля. Відкрита цього разу виставка є унікальною, адже тут були презентовані доробки цілої родини Левдік. Тут прабабусині рушники, яким по сто двадцять років, чоловічі та жіночі сорочки, картини. Історію кожного вишитого шедевру під час презентації всім присутнім розповіли народні майстри.
На нашій виставці представлено близько вісімдесяти робіт. Але головне тут не кількість, головне – любов. Любов до сім'ї, любов до країни, любов до народного мистецтва.
На цю виставку привезена лише частина доробків із родинної скрині Левдиків, бабусь, прабабусь і теперішнього покоління. Тут представлена вишивка хрестиком та гладдю п'ятдесятих-шістдесятих років. Є сорочки, постільна білизна, рушники. На речах візерунки Чернігівської та Сумської областей. Це Новгород-Сіверський, Ямпільський, Середино-Будський райони. Як розповідає майстриня-аматор Раїса Левдик, кожен рушник заключає в себе історію поколінь. Серед них є навіть той, якому виповнилось сто двадцять років.
Тут мастерица настолько отобрала, отработала вот крестик, что ей надо, будем, ну, а тогда уже вышивала, чтобы они были одинаковые. Вот это уникальность этой вышивки.
Окреме місце займають весільні рушники.
Мать рассказывала, это как она, как говорится, под венец шла. Так, вот эти вот рушники, действительно, когда мы были маленькими, и мы там проснулись, поколыха, поколыхала она, тогда не спится, она вышивала. Вот этот рушник она привезла из этой, из Полтавщины. И вот когда он появился у нас в селе, конечно, приходили соседи, и захотелось им иметь. И не, не один уже был на селе, только, может, там расцветка менялась.
За словами майстрині, для кожного регіону характерні свої візерунки та кольори, якими вони вишиті.
Характерно для нашей местности, вот нашего региона, северно, северно, это крупные узоры, крупные. И что еще характерно, что цвет более, если гладью, зеленый, красный и, и синий, вот такие, и укрупненные. Если для вышивки крестиком, то там, конечно, Черниговщина и Сумщина – это черный и красный.
Є на виставці і картини, вишиті як бісером, так знову ж таки різнобарвними нитками. На полотнах ожили різноманітні сюжети як сучасності, так і минувшини. Одну з них, старовинну, Раїсі Левдик довелось реставрувати.
Это счет, вот такие крестики брали из журнала «Крестьянка либо работница», по тем временам считали и переносили на ткань.
На відкритті все було пронизане національним колоритом. Навіть вдягнулись винуватці заходу у незвичайний одяг. Як говорить Раїса Василівна, на відкриття вернісажу вона вбрала вишитий одяг з історією.
Но и вот это Это корсетка. Это корсетка, ну, вышита моей бабушкой. Уже вот и внучка одевала, я ее сегодня одела. А это шедевр там является, потому что это той, того времени корсетка.
Ілона, Ірина та Артем Левдики, як і Раїса Васильівна, також були у національному вбранні. Як берегиня родинного вогнища, пані Ірина вважає, що кожен повинен мати щось вишите, а тому власноруч, стібок за стібком, переносить ниткою візерунки на полотно своїм найдорожчим людям.
А вот моя работа. Я вышивала мужу рубашку, в каждый крестик вложена моя душа, какие-то мои пожелания, защита для него. Я вышиваю с детства, мне это нравится, меня это утешает, успокаивает. Я, есть время подумать. Вот. Сейчас у меня в проекте платье я себе вышиваю с полевыми цветами, красивое такое, ну.
Оглянувши надбання родинної скрині Левдиків, гості виставки, серед яких була Ольга Луговська, керівник народного аматорського клубу декоративно-прикладного мистецтва «Княжа скарбниця» Новгород-Сіверська, наголошували, саме ці речі створили по-домашньому теплу атмосферу у стінах бібліотеки.
Я просто в захваті. Е, особливо від рушників, які е, давні. Від них щось таке, ну, добре, щось таке хороше, таке йде.
Коли ми вчора ставили цю виставку, і коли сьогодні люди приходили на неї дивитись, всі казали, вона домашня. Ось така картина була у моєї бабусі, ось така картина була у моєї мами, ось така картина була у моєї сусідки.
Усі бажаючі насолодитись вишитими народними скарбами мають три тижні, аби завітати до бібліотеки імені Толстого. Адже саме протягом цього часу триватиме виставка під назвою «Родинна скринька».
Інформаційний випуск новин на каналі.